Пішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою в купці, геть у далекі світа, крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла ту і цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба всепуща та до серденька твого, та я росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія, із думкою думкою купці лине в незнані світа. Крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа.